Вітаю вас, брати та сестри. Сьогодні я хочу поділитися словом про те, як Бог нас благословляє не тільки через плоди, а і те, що стоїть також і за цим, це погода. Бог посилає нам різну погоду, тобто може бути сонечко, може бути дощик. Це літо було у нас дуже сухим, і якось я, коли з мамою був на базарі, і вони обговорювали ціни на те, скільки там коштують яблуки, то щось я почув такі слова, що цього року все якось дорожче, тому що було дуже посушливо і дощ був дуже рідко. Так ось я хочу поговорити про те, як Бог також іноді використовує погоду як інструмент. Книга пророка Огія 2.17. «Бив я вас посухою і залезнячкою та градом, усі чини ваших рук, та не кликали ви до мене, говорить Господь». У цьому уривку ми бачимо, що Бог застосовує погоду в цьому випадку як покарання, для попередження. Бог ніколи не карає для того, щоб звести людину до смерті. Бог не бажає смерті грішнику. Але тут ми бачимо, що Господь кликав їх цим всім. Ми можемо згадати історію Рут, перший розділ, перший вірш. «І сталося за часу, коли судді судили, то був голод у краю». В інших перекладах написано, що це було у Віфлеємі. Лехем – це дім хлібу. Що сталося, що був дім хлібу? Бог, коли складав обітницю з народом ізраїльським, то в книзі «Повторення закону» 28 розділ, це розділ, де ми чуємо, як Бог показує, що нас чекає, коли ми будемо слухатись його голосу, і починаючи з 15-го віршу, коли ми не слухаємось, і там прокляття. Повторення закону, 28 розділ, 15-16 вірші. «Та станеться, коли ти не будеш слухатися голосу Господа Бога твого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей та постанов його, що я сьогодні наказую тобі, то прийдуть на тебе всі оці прокляття і досягнуть тебе. Проклятий ти в місті і проклятий ти в полі». Тобто, наша неслухняність Бог може застосовувати для того, щоб він може це показувати через погоду, через якраз таки відсутність того врожаю, те, що ми робимо щось не так. Тобто ми побачили одну сторону застосування Богом погоди, це те, що він може нас увіщувати через це. Ми знаємо історії, як Бог через того ж пророку Ілію, він Пророк помолився, і не було дощу на землі ізраїльській за часів царя Ахава, для того, щоб народ якби покаявся, хоча цього не сталося. Але після подій, де ми знаємо, що він приніс жертву, він помолився, і дощ знову був. Тобто дощ – це сила Бога. Але також ми зустрічаємо місця в Біблії, де сказано, що Господь також і милує нас, нам дає погоду якби по благодаті, навіть коли ми не заслуговуємо на це. Тобто Бог, він не тільки справедливий, він і милосердний. Апостол Павло в книзі «Дії апостолів», 14 розділ з 16 по 17 вірш каже: «За минулих родів попустив він усім народам, щоб ходили стежками своїм». Тобто він дозволив їм робити, якби, він не дозволяє, але він якби сказав, що у вас є своє, ну, якби, що хочете, те й робіть, але якби суд всіх нас чекає врешті-решт. Стежками своїми, але не заставив себе без свідчення, добро чинячи. Подавав нам із неба дощі та врожайні часи, та наповнював їжею з радощами серця наші. Апостол Павло це каже в контексті, коли йому хотіли вже поклонятися, тобто він відкинув цю славу і сказав, що треба поклонятися Богу, Богу, який навіть вам, які поклоняються всіляким грецьким богам, він навіть вас милує і дає вам дощ. Тобто ми все бачимо, що це все це наслідок благословіння. Бог створив нашу землю вельми добре, як сказано в Буття першому розділі, як читав до мене брат Тимофій. І те, що наш народ, от наша країна, Україна, вона має стільки плодів, тобто ми маємо дуже родючу землю, те, що ми маємо дощі, те, що Господь посилає нам всі ці обставини, це свідчить про те, як Господь нас милує. Це не те, щоб ми заслужили це, це все милість Господа. І я хочу зачитати один вірш, який нам має бути як попередження, як нагадування. Книга Левитів, 26 розділ, 3, 4 та 6 вірші. «Якщо будете ходити згідно з постановами моїми, а заповідей моїх будете додержувати і будете виконувати їх, то дам ваші дощі в їхнім часі, і земля дасть свій врожай, а польове дерево дасть плід свій». Тобто ми бачимо, що Бог нам обіцяє, якщо ми будемо йти за словом Його, що Він нам обіцяє плоди, Він обіцяє нам урожай. Але в шостому вірші також є дуже цікавий момент. «І дам мир у краю, і ви будете лежати, і ніхто не вчинить, щоб ви тремтіли, бо злу звірину винищу з землі, а меч не перейде через край ваш». Давайте підведемо підсумки. Бог обіцяє плоди, тобто дощ, клімат добрий, погоду сприятливу за умови, що його будуть слухати. Проте його народи іноді не слухають, навіть, я б сказав, переважно не слухають. Проте ми також зустрічаємо другу половину. Це коли Бог по милості своїй, по милосердю своєму може давати сприятливу погоду для того, щоб ми мали врожай. Всі ж пам'ятають це от спекотне літо, як я казав на початку проповіді. Я хочу, щоб ми всі пам'ятали, що те, що ми маємо такі плоди, що ми маємо таку класну погоду, це не наслідок того, що ми заслуговуємо чи нам пощастило. Це Господь, який досі нам продовжує життя та продовжує нас милувати. Давайте помолимося. Встанемо і помолимося. Величний Господь, ми Тобі дякуємо за те, що Ти, попри всі наші відступлення, відступлення нашого народу та все те, що зараз відбувається, Ти, Господь, все, що нас продовжуєш із дня в день милувати, що Ти посилаєш нам, Господь, цей врожай з року в рік, що ми можемо, Господь, святкувати в достатку, а не в нестачі. Дякую, Господь, за те, що Ти нас не залишив, що Ти нас не покинув, що Ти досі з нами. Господь, Ти, будь ласка, на нас і надалі благословляй. Ти благослови, будь ласка, наш народ, щоб він, Господь, також дякував Тобі за все, для того, щоб ми жили, Господь, в подяці Тобі, щоб ми жили, Господь, шануючи Тебе, а не навпаки, відвернувшись до Тебе спиною. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.